Всім привіт! З вами знову я, Міша Пуффер, і сьогодні на моєму каналі влог про справи, пошуки ляльок і мій перший похід в кіно в Києві. І так, на дворі вже дві тисячі двадцять четвертий рік, а я все ще починаю влог з сцени у ліжку, але тут все аргументовано, тому що вранці в мене був тренінг по навчанню, щось новеньке в моєму житті, адже в мене вже були тренінги, вебінари, пов'язані з роботою, просто з життям, з якимись цікавинками. От навчання був перший раз, і, чесно кажучи, тренінг був трошки недопрацьований, було видно, що його проводять вперше або вдруге, тому що деякі моменти мене трошки дивували. Слухати і виконувати завдання було вже не так цікаво, тому деякі лекції я провів лежачи в ліжку. Не робіть так, тому що ліжко – це ваша зона не роботи, це зона відпочинку, де ви дивитесь серіали, заліпаєте в TikTok або насолоджуєтесь просто лежанням зі своїми домашніми улюбленцями. До речі, от і Люсінда прийшла провідати мене вранці.
Всім гарного ранку, дня чи може ввечері, коли ви дивитесь цей влог. Чому я вирішив записати влог? А, просто вирішив, чому би ні. Ну і ще одна причина — це тому, що останні два місяці я дуже-дуже випав з життя і соціального життя в тому числі. Все це через минулу роботу, яка, в принципі, була таким оптимістичним початком двадцять четвертого року. В мене була робота, якась перша зарплата. А, ну от, середина лютого, я знову безробітний. Зате щасливий, тому що можу випускати відоси, так би мовити, надолужую згаяне. А знаєте чому? А тому що треба виділяти час на с-, для себе, треба себе любити, треба думати в першу чергу, напевно, про свій моральний і ментальний стан, аніж, е, матеріальний. І це каже людина, яка зараз йде в, в банк вирішувати всякі матеріальні справи. Сонечко вийшло! Якщо чесно, я вирішив, е, всі банківські справи дуже швидко. І, на мій подив, е, банк, в якому я думав, що будуть проблеми, все просто раз-два і зроблено. А банк, за який я думав, що буде все швидко, виявилось не так швидко. Доведеться перевипускати карту і потім вже думати, що з нею робити.
В принципі, окей. Справа зроблено, все вирішено. В мене буде нова картка, яка мені абсолютно не потрібна. Давайте будемо дивитися на світ позитивно і думати, якщо Всесвіт шле мені ще одну картку, то буде що на неї покласти.
А після того, як я завершив всі свої банківські справи, я вже йшов додому, і тут в мене виник спогад, що в інтернеті мені траплялася реклама про те, що в мережі магазинів Антошка зараз діє знижка тридцять відсотків на ляльку Олі Полякову. І я подумав, хм, цікаво, але ж хотілося б її побачити вживу, хоча б один раз, щоб оцінити, подумати, чи того вартує, чи ні. Я знав, де знаходиться один з магазинів Антошка, але це було на іншому кінці міста, і мені не хотілося витрачати годину часу для того, щоб просто на неї подивитися. Не факт, що придбати. Тому я загуглив, де є найближчий магазин, і, і відправився туди.
Я думав, що я шукаю окремий магазин, який буде стояти десь на вулиці, а тут виявився торгівельний центр, в якому я не орієнтуюсь і не можу нічого знайти. Просто йду кругами і намагаюсь зрозуміти, куди мені треба. Сподіваюсь, моя інтуїція мене приведе кудись. Хто-небудь викликайте поліцію, він знайшов дитячий магазин. Отже, ситуація неприємна. По-перше, я не знайшов ляльку Олі Полякової, хоча сподівався, що вона буде, адже в інтернеті просто реклами, що мені траплялися, писалось, що вона є, але в магазині її не було. Що можу сказати по цінам на інші ляльки в мережі магазину Антошка? Вони завищені. Не можу сказати, що катастрофічно, але завищені, плюс, мені здається, на деяких ляльок вони роблять ще націнку за популярність. Ну, тобто, типу, поряд стають дві ляльки з однієї тієї самої колекції, але одна стоїть півтори тисячі гривень, а інша дві з половиною. Чому? Напевно, тому що друга популярніша або рідша.
Не забувайте ставити свої лайки, підписуватися на канал. Також ви можете підтримати мене на Donatello. Це портал, на якому ви можете підтримувати українських авторів. Моя сторінка там є. Всі зібрані кошти йдуть лише на покращення мого каналу, якусь там мікрофончик новий прикупити, лампу, освітлення або на друк мого коміксу, тому що, відкрию вам невеличку таємницю, я вже почав працювати над четвертим розділом.
З'явився він, мій улюблений.
Ну, от не знаю чому, але мені завжди щастить на нормальних консультантів в будинку іграшок. Питаннями не завалюють, не пристають і відповідають, якщо питання є в мене. Коротше, в будинку іграшок Полякової теж немає, її навіть ніколи не бачили. В мене з'являється питання, чи є вона взагалі десь, щоб на неї подивитися вживу фізично, а не замовляти через інтернет. Це був вже третій магазин, і в ньому теж не було. Хоча в ньому був, однак, на мій погляд, найкращий вибір асортименту і більш-менш нормальні ціни. Ну, це на мій погляд, коли націнка на тисячу гривень, а п'ятсот, це вже щось більш-менш нормальне. Полякової теж тут не було, тому можна вважати, що я сходив на два магазини більше, ніж сподівався, і так її не побачив. Треба буде заїхати ще кудись. В мене є до вас питання, можливо, хтось знає, тому що раніше я точно знаю, що в більшості магазинів не можна було знімати відео, фото, в принципі, ні в яких магазинах. Ну і мене це засмучувало, тому що в дитячих також. А за своє життя я, напевно, один чи два рази робив фотки в дитячих магазинах. Можливо, якщо знайду їх в себе в інстаграмі, прикріплю. А, і ось, в принципі, все. Одного разу нам трапилися в гарному гуморі працівники, іншого в не дуже, але окрім а, якихось словесних фраз типу «тут не можна фоткати», а, так ніби нічого не казали, ніякого негативу не було. І от минуло багато років, я сьогодні був в багатьох магазинах, і я не бачив а, цієї наклейки, цього значку, що знімати не можна, там з їжею не можна, з тваринами не можна. На деяких магазинах я в принципі таких значків не побачив, а на деяких я не побачив, що не можна знімати. І от розкажіть, можливо, хтось знає, можливо, хтось з Києва.
І більш обізнаний в цьому питанні, тому що ну, хотілося б спокійно, нормально знімати контент, а чомусь додуматись спитати консультантів мені мізків не вистачило.
В принципі, мене дуже здивувала ця ситуація в цілому. Типу, акції зі знижками, те, що не можна знайти ляльку в фізичних магазинах. Таке відчуття, типу, ну от ви купуйте, а потім побачите, що ви купували. Платити такі кошти за кота в мішку трошки якось не хочеться. Тому сподіваюся, що я зможу десь таки знайти і побачити цю ляльку вживу, тим паче я в Києві, в столиці, тут точно десь та вона має бути. Напишіть, чи хотіли б ви огляд на цю ляльку на моєму каналі. Мені здається, це був би цікавий досвід зробити огляд на, можливо, одну з перших українських ляльок. Після цієї невдалої подорожі я вирішив провести трошки часу з Євою. До речі, зараз вона тут сидить. Ні одного відео без неї не обходиться. Останнім часом вона дуже полюбила сидіти десь поруч або влазити в кадр. А ввечері ми з мамою вирішили поїхати в кіно, щось подивитися, трошки розвіятись, тому що, як я вже казав, я нещодавно втратив роботу. Робота в мене забирала просто сто відсотків мого вільного часу, і за вже майже півроку проживання в Києві я ще ні разу не був тут у кіно.
Наскільки я пам'ятаю, я в Києві ще ні разу не був у кінотеатрі. Тому це буде мій перший похід. І так, ми вийшли з фільму. Як вам?
Дурщита.
Мені, в принципі, сподобалось, було цікаво, достатньо, достатньо цікаво. Це все, що я можу сказати про фільми.
Дурня.
Пройшов деякий час, думки в моїй голові вляглися, і можу сказати, що в принципі фільм не настільки поганий, як про нього пишуть і кажуть в інтернеті. Що мене дуже дратує останні вже, напевно, два чи три роки, що кожен фільм має бути просто шедевром а, світової класики кіноіндустрії. Це трошки дивний підхід, але, напевно, в цьому є і вина великих кінокомпаній, адже в період з п'ятнадцятого по двадцятий рік ми бачили дуже багато якісного контенту, якісних фільмів. Ось цей ось цей кіно Всесвіт Марвел, де все пов'язано, А, класні серіали виходили, просто старі класні фільми і серіали вже були на цей момент, але ми їх тільки для себе відкривали, тільки бачили. Але відноситись до кожного нового продукту як до потенційного шедевру сенсу немає, тому що мають бути фільми просто для того, щоб розважитись, просто для того, щоб поставити на фон, просто для компанії, просто посміятись, просто поплакати. Мають бути і гарні, шедевральні, просто прописані сюжети і персонажі, але ну не кожен раз. Тому я можу сказати, що фільм, в принципі, непоганий. Є деякі проблеми з логікою, але в цілому виглядає прикольно. Якщо він ще йде в кінотеатрах на момент, коли вийде цей влог, можете, в принципі, сходити компанією, так розважитись, подивитись е, прикольне кінце. І на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте поставити свій лайк, залишити свій коментар і всім па-па!